Рада представити нашого наступного спікера Стаса Тельпіса, який доповнить частково презентацію Саші, а також матиме власну презентаційну частину щодо Google Menu of Services і, відповідно, продовжить тему про те, як сучасні агенції можуть і мають використовувати послуги Google для підвищення результативності своїх клієнтів. Нагадаю, що ці дві презентації є пов'язаними. Якщо ви пропустили презентацію Саші, ви можете подивитись її в запису на нашому YouTube-каналі. І я вам раджу дивитись ці презентації разом на одному подиху. Тож, Стасе, рада тебе знову бачити і чути. Ми щиро вдячні нашим партнерам, які зробили цю подію можливою. Насамперед, це наш генеральний партнер о ем ді Optimum Media, який постійно підтримує усі наші освітні ініціативи. А також наші інформаційні партнери Next Insight, Відверто, Megogo та Mix Digital, а також наш технічний партнер компанія Intelligent.
Доброго дня, шановні друзі, радий вітати вас на сьогоднішньому заході. Хотілося б трошки розказати про одну досить цікаву річ, як мені здається, і враховуючи, що тема сьогоднішнього заходу у нас відкриття цифрового потенціалу, є один певний продукт, який, як мені здається, дуже добре допоможе відкрити свій потенціал, саме цифровий, майже всім, хто працює на сьогоднішньому ринку цифрових послуг в Україні. В першу чергу це стосується, звичайно, агенцій, тому що цей продукт допоможе їм класифікувати і взагалі побачити свій продукт, агентський продукт, його послуги та консультації, які надає кожна агенція трошки з іншого боку. Це покаже дуже певну таку систему і розкаже, де з цією системою можна ознайомитися. Потім ми поговоримо про те, які найпопулярніші послуги насправді на сьогоднішній день, і подивимося на конкретних прикладах потім, які з них імплементуються, які з них займають найбільшу долю в взагалі всіх рекламних бюджетах рекламних агенцій в світі, які з цих послуг є найпопулярнішими сьогодні, які з них вимагають найбільше для запуску. І обговоривши трошки кожну з найпопулярніших з кожного розділу, я покажу вам сьогодні також той підхід, який використовується саме для роботи з маркетингом, що теж мені, як вважається, буде досить цікавим для тих, хто хоче відкрити максимальний цифровий потенціал своїх рекламних кампаній. І давайте про це трошки поговоримо. Що таке меню послуг Google в першу чергу? Звичайно, я думаю, що сьогодні ви вже чули трошки про це. Олександр Тисменицький міг розказувати про те, як взагалі, що це за продукт такий. Це фактично база даних знань, агрегованих на боці Google, яка структурована до всіх агентських потенційно комерційних послуг, які можуть бути надані консультантами на сьогоднішній день.
Ця штука називається меню of Services англійською, тобто меню послуг українською. І м, найкраще, що ви можете отримати від цієї бази даних, від цього структурованого, скажімо так, агрегованого е, місця для зберігання інформації, це те, що е, в першу чергу всі послуги там структуровані і класифіковані, що дозволяє дуже зручно побачити е, саме які потенційні агентські послуги взагалі можуть існувати в світі, які сервіси можуть надаватися саме в світі цифрового маркетингу, що буде також дуже-дуже корисно не тільки агенціям, які намагаються своє портфоліо максимізувати до всіх можливих рівнів складності, які є на сьогоднішній день. Також це допоможе клієнтам та тим, хто шукає, як покращити свою існуючу маркетингову стратегію на сьогоднішній день, тому що це дозволить також зрозуміти кожному з клієнтів, наприклад, в якому місці знаходиться саме рівень розвитку тих рекламних послуг, якими користується клієнт на сьогоднішній день, які ще є послуги для того, щоб їх імплементувати на своєму боці, а також, що найголовніше, які нові послуги, можливо, будуть корисні саме для вас, як для клієнта, і допоможуть вам покращити результати ваших рекламних кампаній вже сьогодні. І найголовніше, це буде з прикладами тих проєктів, які прямо сьогодні ви можете запустити наступними для того, щоб змінити якість ваших рекламних кампаній. І сьогодні в прикладах ми саме про це трошки і проговоримо. Також дуже важливо для тих людей, які можуть, зможуть користуватися цим сервісом, це фактично сама база технічних, маркетингових та консультаційних знань. Тут, в першу чергу, я хотів би звернути увагу саме на технічну базу, тому що дуже часто спеціалісти мають дуже роздріблені знання щодо того, як імплементувати кожну з послуг, як користуватися продуктами Google, як користуватися взагалі діджитал-продуктами, яка їх технологічна специфікація, де знайти під них якісь певні інші продукти, які продукти є між собою сумісні. Ця база технічна також присутня в прекрасних презентаціях, яка буде стосуватися кожної з цих послуг, де буде описана кожна з цих послуг не тільки з точки зору їхнього там призначення чи взагалі якоїсь загальної фрази і класифікації їх місця там, а також з детальними технічними специфікаціями щодо запуску. І це дуже і дуже корисно і важливо, як коли це особливо структуровано в єдиному місці. Також не потрібно забувати і про комерцію. Дуже важливим приколом, який є на сайті меню, з меню сервісів, це можливість для партнерів та людей, які можуть користуватися цим ресурсом. Це, звичайно, можливість отримати доступ до калькулятора, який допоможе кожному спеціалісту, незалежно від того, чи він працює на боці клієнта, чи він працює на боці агенції, чи є просто консультантом, зрозуміти, скільки коштує запуск майже всіх консультаційних послуг з якимось, в принципі, універсальним підходом і, звичайно, що найголовніше, визначити результативність такого проєкту. Тобто, фактично, цей калькулятор дозволяє порахувати ті інвестиції, які вам потрібно зробити в кожен проєкт, який ви хочете запустити, які вам для цього потрібні будуть е, дані для того, щоб ви могли точно прорахувати результативність цього. Ну і, звичайно, калькулятор потім вам підрахує, яка кількість цих інвестицій призведе до максимального залучення, скажімо так, всіх ресурсів інструменту і, як результат, дасть вам найбільшої користі, які, на які, скажімо так, показники, саме бізнес-показники ви можете розраховувати в такому випадку. Тому обов'язково користуйтесь калькулятором, він також допоможе вам побачити і потенці-, потенціал від всіх проєктів, які ви хочете запустити. Якщо ви роздумаєте про якийсь дуже складний і новий проєкт, який ви ще не робили своїм маркетингом, ви обов'язково можете підгледіти, яка буде від нього користь. На цьому калькуляторі з практичної точки зору можу навіть сказати, що він працює досить непогано і досить близько до реальності, якщо рахувати кількість затрачених грошових ресурсів на імплементацію проєкту і потім ті результати, які він може показати. Не останнє, не, не настільки, чесно кажучи, останнє, але все одно о, це теж дуже допоможе, особливо тим людям, які приймають участь в стратегічному розроб-, в стратегічній розробці проєктів для клієнтів в першу чергу. Це стратегія запуску кожної з цих послуг з нуля, під ключ, з переліком продуктів, які необхідно для цього залучити. Це також допоможе будь-кому, починаючи від агенції, закінчуючи молодшими спеціалістами, зрозуміти, що потрібно для того, щоб опинитися в точці Б, коли ви вийшли з точки А, де точка А – це повністю нерозуміння того, що робити з цим проєктом в майбутньому, які для цього потрібні продукти, знання і так далі, і так далі, і так далі. Тому обов'язково користуйтеся. Отут в лівій частині ви бачите перелік сервісних категорій і особливо сервісів, які навколо цього можна надавати агенція. І, звичайно, це приклад того, як це буде викладено на цьому ресурсі. Як отримати доступ до екосистеми? В першу чергу це можуть зробити сертифіковані агенції, і я думаю, що Олександр сьогодні також розказував трохи про те, як сертифікуватися і отримати доступ саме до цієї бази даних, яка там є на тому боці. Також окремо відкрию трошки невеличкий секрет, можна отримати і персонально для звичайних людей, як то кажуть, сертифікований тренер джі ем пі, є така штука. Хто такі лю-, є такі люди, це люди, які є професіоналами в користуванні такими продуктами, як ті ві триста шістдесят і Campaign Manager триста шістдесят, це продукти з екосистеми Google Marketing платформи. Люди, які отримали, в принципі, Досвід дуже великий саме в викладанні також своїх матеріалів, які вони часто презентують. І це фактично ком'юніті тренерів, які на сьогоднішній день мають доступ до екосистеми меню сервісів завдяки тому, що вони, як ви можете бачити, дійсно отримали статус цього тренера і, відповідно до цього, мають доступ і також персональні до цієї екосистеми. Як стати, до речі, персональним тренером, якщо ви дозволите, трошки, як то кажуть, реклами, ви можете піти за посиланням, воно тут є. Якщо ні, то просто пошукайте в Google, я думаю, що теж його знайдете, я думаю, за цим коротким посиланням так точно, якщо перепишете. Що потрібно мати і треба зробити для того, щоб стати тренером? Ви маєте рік активно користуватися ді ві триста шістдесят або кампейн-менеджером, здати екзамен Skillshop, це обов'язково, я думаю, всі знають, що це таке, це сертифікація досить стандартна для Google. Ну і, звичайно, мати бажання бути тренером, подати заявку через це посилання. Там ви будете проходити невеличкий тест на п'ятдесят питань, здайте його на сімдесят відсотків, буде формальна потім після цього співбесіда, яка буде проведена спеціалістами Google, і якщо все вдасться, ви можете, в принципі, отримати доступ як до меню сервісів, так і, власне, до великої кількості, ще додаткової кількості плюсів. До речі, дуже коротка інформація, якщо хочете, то Олександр Рольський і я, ми, в принципі, є в ком'юніті лідах цієї цього, скажімо так, такої спільноти. Тому, якщо у вас будуть будь-які питання, можете з Сашою нам їх задавати, ми з радістю вам на них відповімо. Тепер трошки поговоримо про сам меню сервісів і, скажімо так, для того, щоб в першу чергу звернути, які пріоритети клієнтів. Меню сервісів дуже велике. На сьогоднішній день там описано більше тридцяти проєктів, які ви можете запустити в рамках всього меню. Меню сервісів, як ви можете побачити, зліва, в лівій колонці розбито на категорії, тобто це певні блоки, кластери, на які потім, як ви бачите, потім розбиваються і, власне, саме сервіси. Але якщо подивитися на всі, які тут перелічені, то цілком логічно, що з них є найпопулярніші. Якщо поговорити з спеціалістами Google, то вони з радістю поділяться з вами інформацією про те, що вісімдесят відсотків всіх консультаційних грошей на сьогоднішній день в світі. І в першу чергу я хочу звернути потенціал, звернути увагу на відкриття саме цифрового потенціалу, розповсюдження саме в цих основних напрямках, які ми про сьогодні дуже швидко я вам розкажу. Це, звичайно, імплементація структури своєї атехової і, звичайно, збирання даних. Це перший і найпопулярніший напрямок послуг сьогодні в світі. Збирання даних та консолідація їх в рамках однієї платформи є дуже популярним напрямком <clears throat> серед консультаційних сервісів, і він також входить до переліку тих, які займають дуже велику долю в саме в консультаційних послугах.
Збирання даних, потім інтеграція даних першої сторони – це дуже популярний напрямок на сьогоднішній день. Я вам навіть сьогодні, коли буду детально трошки показувати деякі послуги, ви побачите, що збирання даних – це те, з чого взагалі світовий маркетинг і особливо Google взагалі рекомендують в першу чергу починати свою рекламну кампанію. Якщо порівнювати це з тим, як найчастіше це роблять в Україні рекламні кампанії, то у нас спочатку йде активація, потім після цього якась реактивація, а потім після цього можлива робота з даними. Саме можу вам сказати, ми сьогодні побачимо, що меню послуг дуже часто рекомендують зробити в зворотньому порядку, і тому саме збирання даних першої сторони є дуже популярною послугою сьогодні в світі. Я в першу чергу хочу звернути увагу, скажімо так, українських маркетологів, щоб на, також е, намагалися, відкриваючи цифровий потенціал, починати відкривати потенціал з збирання, агрегації та саме очистки даних. Це дуже і дуже е, правильно, круто, і в цьому боці розвивається весь світовий маркетинг. Потім предикативна та просунута аналітика – це третій дуже популярний напрямок на сьогоднішній день. Він дуже велику кількість грошей займає в сучасному маркетингу. Я можу вам сказати, що, от, наприклад, той ж самий там Publicis британський, він в цьому, в цій сфері заробляє досить досить багато грошей, в першу чергу завдяки тому, що це дуже популярний запит саме серед клієнтів, як передбачити наступний крок клієнта, як передбачити наступний крок в конвертації. Системи вже на сьогоднішній день дали нам максимум, як здається вже багатьом маркетологам. Саме тому предикативна та просунута аналітика, вони є одним із найпопулярніших на сьогоднішній день послуг і фактично також входять до переліку п'яти найпопулярніших, тобто всіх тих послуг, які є в світі. Аудиторії, робота з аудиторіями – це четверта з переліку п'яти найпопулярніших послуг на сьогоднішній день. І робота з аудиторіями, звичайно, може бути досить простою, як це е, дуже часто роблять люди, які роблять базові списки ремаркетингу або, наприклад, запускають якісь вже куплені аудиторії. Але я також сьогодні дуже коротко хотів би зупинитися на тому, як це також серед іншого бачать просунуті стратегії Гугла, які саме аудиторії складні і більш складні аудиторії ви можете побачити на меню сервісів і насправді спробувати в своїх рекламних кампаніях. Наступний, але, як то кажуть, не останній, мабуть, найбільший, це, звичайно, що всі ей ай-based функції на сьогоднішній день, вони обов'язково також входять до найпріоритетніших. Дуже багато хто намагається все більше і більше своїх послуг переносити саме в ей ай, за допомогою його збільшувати не тільки результативність, а й охоплення, і там зменшення ресурсів, які вкладаються в роботу щоденно. Тому, звичайно, штучний інтелект та все, що пов'язано з його імплементацією в Search, Video і Display, звичайно, займає дуже велику кількість.
е, скажімо так, грошей і замовлення, і уваги серед клієнтів в світі, і Google також звертає на це увагу. Підсумовуючи цей дуже важливий слайд, хотів би також, щоб ви подивились зараз на свої рекламні кампанії, подумали, які з цих напрямків на сьогоднішній день ми імплементуємо. Я думаю, що дуже багато з цього ви, можливо, навіть у себе не побачите, але світовий клієнт, скажімо так, світовий маркетинг на сьогоднішній день формує вісімдесят відсотків свого портфоліо, саме зосереджуючись на оцих п'яти основних напрямках, на п'яти основних послугах. І тепер для того, щоб трошки завершити і промо, і е, меню послуг, і показати, скажімо так, той ще додатковий потенціал для того, щоб ви ще більше зацікавилися цим напрямком і подивилися, чи, можливо, він буде для вас корисний, я наведу трошки прикладів кожної з цих п'яти, е, скажімо так, послуг, на які ми могли подивитися тут. Це сервіси. Під кожен з них ви можете зробити певний проект, назвемо це так. Давайте поговоримо про один з п'яти проєктів, які ви можете побачити на сайті, там, де знаходиться меню сервісів і всіх тих матеріалів, до яких надає доступ. І, відповідно до цього, подивитися, наприклад, чи є це у вас, це буде таким невеличким, як то кажуть, онлайн-інтерактивом без зворотньої, без зворотньої форми. Ми дуже багато говорили сьогодні про консолідацію даних і збирання, і, звичайно, це може бути дуже крутим для такого проекту, який називається моделювання атрибуцій. Це один з таких прикладів, як це описано на сайті з меню сервісів. Тут ви можете побачити і компоненти, як потрібні для імплементації цього продукту, де знайти всі, всі частини, скажімо так, цього пазлу і скласти його разом. Тут також ви можете побачити, що так на меню сервісів описується до імплементації, до точки імплементації, які кроки ви маєте пройти разом з клієнтом, якщо ви консультант. Але в першу чергу тут описані найголовнішим чином саме ті послуги, які є, можливо, в чомусь такими, які відкриють для вас цифровий потенціал, бо я не дуже впевнений, що сьогодні дуже активно вони використовуються саме в Україні. На прикладі модель, моделювання атрибуції це може бути описано саме таким чином, як інструмент, який дозволяє вам, зібравши достатню кількість даних, проаналізувати за допомогою того, що сьогодні вже дає, наприклад, інструментарій в Google Cloud, і потім активувати його в улюблених ваших інструментах і побачити саме, які з джерел тієї моделі атрибуції, які є у вас на сьогоднішній момент, привнесе вам максимальну кількість результатів, які з цих рекламних кампаній будуть максимально практичними для вас. Для тих, хто не знайомий з цим, моделювання атрибуції – це можливість ем, передбачити, е, який з каналів принесе вам максимальну кількість користі, не гадаючи, не видумуючи, а тільки базуючися на тих даних, які ви зібрали або з власної сі ар ем, або з вашого інструменту аналітики. Таким чином, фактично базувати всі ваші майбутні інвестиції не на вгадуванні, не на там залежностях від погоди, можливо, вашого інструменту, який ви користуєтесь, яким ви користуєтесь, а саме, скажімо так, математичним проаналізованим статистичним цифровим методом довести, базуючись на цінності кожного з каналу, який в майбутньому вам потрібно зробити інвестиції. І дуже багато клієнтів на сьогоднішній день в першу чергу звертають увагу на те, щоб модель атрибуції була цифрова і була заснована на даних, і в першу чергу починають саме з збирання даних, трансформації їх до єдиного вигляду, потім аналізу, візуалізації, звичайно, потім активації. Хотів би, щоб ви також подивилися, чи це є частиною вашого цифрового потенціалу на сьогоднішній день, і якщо ні, то звернути на це увагу. Також другим переліку було збирання даних першої сторони. Я думаю, що ви пам'ятаєте про це, і хотів би звернути таку ж тут увагу на дуже цікавий проєкт, який ви також можете спробувати. Це визначення цінності кожного з ваших клієнтів і скільки грошей і часу він буде витрачати це на, саме на ваш продукт. Також, що важливо сказати, що це також інструмент, який пов'язаний з моделюванням. Він також, як ви можете побачити, дивиться в майбутнє і на основі всіх даних, які збираються на боці вас, як в першу чергу володаря даних першої сторони, є можливість їх зібрати, трансформувати і перетворити на щось корисне, і тільки після цього активувати, що дуже сильно часто відрізняється від того, як кампанії запускаються в Україні, бо дуже часто вони починаються в першу чергу саме з активації. Якщо ми хочемо відкрити максимально свій цифровий потенціал, то я все ж таки хотів би звернути вашу увагу саме на етап збирання даних, їх трансформації. Для цього на меню сервісів є прекрасно описані всі ці проекти. Тому якщо ви не знаєте, як робити оцінку всіх ваших клієнтів, як проаналізувати їх цінність, а найголовніше, як наступним чином таргетувати тільки тих клієнтів, які приносять вам максимальну ефективність, на меню сервісів ви зможете побачити, як це робити, і за допомогою кожної з цих схем ви зможете не тільки запустити цей проєкт, а ще й обов'язково імплементувати його успішно і за допомогою потрібного стаку продуктів. Також дуже класний є проект, який є на меню сервісів, який також не треба забувати, це моделювання конвертованості користувачів. На сьогоднішній день дуже часто це є гіпотезою для багатьох клієнтів. Дуже багато клієнтів вже давним-давно використовують propensity modeling для того, щоб побачити, які з тих джерел, або з тих клієнтів, або з тих покупців, або давайте так, незалежно від, давайте не будемо прив'язувати до гранулярності, кожен з тих, хто може стати потенційним покупцем, чи яка його вірогідність відповідно тих сигналів, які він віддає вашому сайту чи якомусь іншому джерелу збирання даних, який з них дозволить вам зрозуміти, чи буде він конвертуватися, чи буде він купляти, зробити це автоматично і найголовніше, як ви можете побачити, активувати це, візуалізувати це і побачити в майбутньому, скільки з тих клієнтів, які є у вас на сьогодні, з більшою долею вірогідності куплять у вас щось в майбутньому, і поповнювати цю базу, таким чином працюючи взагалі іншим чином. Тобто не починати з активації рекламної кампанії, вгадуючи ці речі, А саме почати з збирання даних, їх трансформації, залучити до цього вашу сі ар ем і, як перспектива, зациклити все це в автоматичному режимі і робити так, щоб propensity моделювання не тільки підказувало вам, хто сконвертується, а також визначало вашу майбутню модель атрибуції і дозволяло вам розміщувати ваші рекламні кампанії автоматично, ефективно і базуючись тільки на сигналах, які надсилає вам система. Також є дуже багато хто скаже, що навіщо нам меню сервісів, це, мабуть, скоріше все ж таки для перформанс клієнтів. Я можу сказати, що відповідь буде абсолютно ні. Це стосується не тільки перформансних клієнтів, це стосується і, а, мабуть, еф ем сі джі клієнтів. Дуже гарний приклад, наприклад, дуже гарний приклад — це слідкувати за Google трендами, на основі цього міняти якісь автоматичні а, результати активації своїх, саме активацію своїх рекламних кампаній. Тренд, слідкування за трендом, наприклад, можливо, його автоматизація можливо буде не тільки за, за сигналами, які надсилають вам існуючі системи рекламні, а також ви можете побачити, що можна надсилати якісь сторонні, залежно від ваших, власне, там, надбань результатів попередніх рекламних кампаній, ті тренди, які будуть впливати на її запуск, і також автоматизувати це відповідно до того, як система, на які сигнали ця система вам, система вам надсилає. Такий проект дуже легко також запустити, вся документація також може бути присутня на меню сервісів. Якщо у вас є питання, як це запускати, можете до нього обов'язково звернутися. Зробіть це, сертифікуйтеся як персонально, так і ставайте тренером і персонально, так і агентським. Audience, сегментація аудиторії – це також один з дуже популярних проєктів з останнього, з п'яти блоків популярних сервісів, які я сьогодні вам показував. Також я хотів би звернути увагу в першу чергу саме на машинне, ну, коли машини самі вчаться, як то кажуть, на основі ваших кампаній, і ця сегментація робиться не вручну, не за допомогою підбирання якихось готових аудиторій з пулу тих, які вже є, не використання якихось стандартних клішованих варіантів десь у вигляді давайте просто нам потрібні жінки, бо жінки можуть купувати тільки наш товар. Сегментація аудиторії вже може бути автоматизованою і також базуватися тільки на зібраних ваших даних. Наприклад, ті ж самі блок-схеми з меню сервісів також, як ви можете побачити, рекомендують в першу чергу зібрати дані для того, щоб їх коректно проаналізувати, і саме на основі цього сегментувати ваші аудиторії, автоматизувати це і проаналізувати їх саме на основі тієї цінності, які вони приносять вам, а не вибудовувати якісь гіпотези, які ну, не допомагають вашому бізнесу напряму ставати краще або продавати це. Дозвольте також автоматизації всіх цих сучасних проєктів, яка вже існує на сьогоднішній день, яка є корисною для всіх клієнтів з усіх верств, з усіх індустрій, з усіх розмірів бізнесів. Подивіться, чи ви також вже готові до того, щоб працювати з автоматизацією вашого маркетингу вже сьогодні, що ви знаєте повністю, як це робити від найпростішого до найскладнішого рівня. І, скажімо так, робіть це обов'язково під час ваших рекламних кампаній. Останнє, можливо, ще такий цікавий проєкт з саме сфери Consumer Experience та маркетинг аналітики, це сентимент-аналіз, який також ви можете робити в автоматичному режимі, таким чином, просто збираючи дані з вже готових ваших, скажімо так, і на ваших площадок, таких, наприклад, як YouTube, і вже на основі даних, які ви зібрали там, будувати аналіз самостійно, не залучаючи навіть вже сторонні компанії, які е, є постачальниками, наприклад, таких самих е, проєктів, самому їх запрограмувати, запрограмувати їх саме під себе і не чекаючи результатів від якогось іншого інструменту. Вже сьогодні, використовуючи меню сервісів, ви зможете подивитися, як це зробити, від починаючи з стратегії, закінчуючи пулом продуктів та саме технологічним пулом, який вам потрібен для запуску кінцевого такого проекту саме для вас, якщо ви клієнт, і саме тим, ким потрібно, якщо ви агенція, ви можете її обрати та попросити її це зробити для вас. Дякую за те, що дозволили сьогодні розказати про такий дуже цікавий продукт. Я вважаю, що підсумувати можна було б так. Відкриваючи цифровий потенціал, на сьогоднішній день, можливо, ви не маєте якоїсь чіткої карти, куди рухатись наступним, і який наступний крок ви маєте зробити. Тому тут вам буде дуже допоміжне саме меню сервісів. Коли ви отримаєте до нього доступ, а я кажу коли, а не чому, тому що я абсолютно впевнений, що агенції колись сертифікуються, особисті спеціалісти стануть тренерами Google маркетинг платформи. Але після того, як це відбудеться, меню сервісів зможе стати для вас ідеальним дороговказом для того, щоб ви змогли структурувати свої знання, щоб ви могли подивитися на потенціал того, що вже зроблено на сьогоднішній день. Як на мене, цей цифровий потенціал буде повним, тому що меню сервісів є доволі сучасним продуктом. Я сподіваюся, що Google буде тримати його в такому ж самому майже ідеальному стані, в якому він зараз існує. І потім, після того, як ви визначите для себе свій наступний крок, ви зможете його реалізувати. Завдяки цьому все є в меню сервісів, там є перелік всіх найкращих інструментів, того, як вони мають бути в ідеалі реалізовані. Тому там за допомогою цього інструменту, я думаю, що ви зможете вирішити майже всі на сьогоднішній день існуючі для вас маркетингові задачі. Ну а вже з бізнес-задачами, я думаю, ви визначитеся самостійно і зможете, скажімо так, правильно поставити цю задачу вашому консультанту, який за допомогою, знов-таки, меню сервісів приведе вас до максимального рівня вашого digital maturity. Ви отримаєте від цього максимальні прекрасні результати, чого я вам і бажаю. Я хотів би Ще раз подякувати сьогодні всім, хто мене послухав. Я бажаю вам гарного дня, продовження заходу. І сподіваюся, що ви в безпеці і що все буде добре, і принаймні в безпеці, і що таким, скажімо так, відкриваючи сьогодні цей цифровий потенціал, ви будете знати, як зробити речі краще, бо саме для цього ми, мабуть, і існуємо. Робіть речі краще. Дякую вам ще раз. Гарного дня, до побачення.